Майнкрафт налічує цілих тридцять три ефекти, між якими є звичні по типу швидкості та стрибучості, а також є дуже складні і рідкісні, такі як темрява від Вардена або вітряність з кімнат випробувань. І з усіма цими ефектами пов'язано дуже цікаве досягнення, як ми сюди потрапили, для отримання якого я маю застосувати всі тридцять три існуючі ефекти на мені одночасно. А і, як завжди, це все в режимі хардкору. Тож почну я підготовку з того, що вкраду провідник з музею рідкісних предметів, а також лечу в шахту накопати купу обсидіану, з якого буду робити портали в Незер. Зараз мені треба знайти якесь місце, де я і буду проводити цю авантюру, і має воно бути десь близько до океанського монументу задля швидкого отримання втомленості. О, от і монумент. <laughs> Хлопчики, я вас трошки тут пограбую, ви ж не проти. Бачу, тут поруч є дуже непоганий острівець, і підходить він, до речі, ідеально, тож я швиденько тут розміщую морський провідник для отримання сили морів. Ще в ендерскрині хапаю блоки для маяку та розміщую його тут біля острову, і з нього я отримаю ефект квапливості та регенерації. Тепер мені сюди треба привезти селянина, дельфіна, боронителя, а також шалкера. Це буде складнувато. Першим я хочу привезти боронителя, бо він, напевно, буде найскладнішим мобом. Так, стоп. В попередньому відео мій склад підірвав фешон, а зараз все ціле. Ви спитаєте, як так?
Ну що, як твій сюрприз?
Ну що, ти тут працюєш?
Та працює, працює, відчепись ти вже. А, ой, все, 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 все.
Тож вдома я хапаю три ярлика, а ще враховуючи рясний дощик, беру тризубця з музею та зачаровую його на тягуна. Вау, ти диви як швидко. І для того, щоб зловити боронителя, я спочатку будуюся трошки далі від острову <clears throat> та розміщую тут портал у Незер, біля якого ставлю люк і два спостерігачі. Цей механізм буде відволікати Вардена, коли він буде тут стояти. Ну і зараз треба знайти високі гори, під якими має знаходитися біом темних глибин. О, а тут аванпост розбійників. І він, до речі, мені також потрібен для отримання трьох нових ефектів, які додали в оновленні один двадцять один. Ходи сюди, розбійник ти. Ну тоді поки що я не йду за Варденом, а навибиваю трохи зловісних пляшок з цих бракованих сірих селян. Навибивав я просто купу пляшечок і зараз залітаю у першу попавшуся печеру та шукаю... О, о, оце й шукаю. І тут а тепер треба знайти крикуна. О, ось саме такого. Швиденький портал у Незер. Так, і в Незері я прокопую тунель в сторону до порталу, який веде на наш острівець. Ще біля порталу треба все забудувати, щоб Варден випадково не злиняв. Ага, я бачу портал додому, а де портал на острів? Блін, а та де він? О, ось він. Тож далі я будую пряму доріжку до цього порталу та закриваю її по бокам та зверху. Потім я ще повернувся по прокопаному тунелю назад у темні глибини та придумав чудове ім'я для боронителя. Щось мені страшно його викликати. Ну, в принципі, я зробив йому тут прохід, все убезпечив, лишається лише викликати. Ну, погнали. Раз, два, три і чотири. Угу, Тепер тебе звати ось так. Так, спокійно, я в безпеці. Друже, отримуй стрілу в затилок. Біжить, біжить. Фух, дуже він моторошний чувачок. Тепер швиденько лечу до острову та заходжу з іншої сторони тунелю. Так, і от він тут наш охоронець. Ух ти йоу! Як би мені зробити так, щоб він на мене не агрився? Ам, а, він забіг назад у портал. Він тут гуляє. Алло, чувак, давай сюди. Мені вже набридло, блін, літати туди-сюди. Тепер по тунелю побіжу до нього, і таким чином він точно вже побіжить у правильному напрямку вбивати мене. Так, ну я вже досить близько. Оу. Це щось неймовірне. Він ще й так швидко біжить. Швидко-швидко за портал. А, він стріляє, тікаєм. Пів сердечка. Чого він не заходив у портал? Фу, це перший і останній раз я цього чувака ловлю. Тепер уже приблизно тисячний раз лечу до острову і... Кріпер, будь ласка, відчепися. Все, сидить наш Варден у клітці. Тепер ти тут до кінця своїх днів. І все це я робив, щоб отримувати ефект темряви. Далі нам лишилося, в принципі, нескладне. Зараз я викопую ямку для дельфінчика та більш-менш гарно її оформлюю. Давай до мене, друже. Ходімо, ходімо. Спокійно, то... Ім'я цього челікса Толік. Все, сиди спокійно і все буде гаразд. Наступним мобом буде шалкер, і з ним все буде точно важче, ніж з Толіком. Наскільки я знаю, в новій версії можна тягнути лодку на повідці, тому я беру гору каміння та самі повідці і крафчу човна. Ну і зараз мені треба знайти ось цих чувачків. Так, приземлення. Оу, ні-ні-ні-ні-ні. Знаєте, це просто неймовірно весело. Угу. Та ви мене зараз вб'єте, хлопці. Та альо! Все, успокойтесь. Швидко треба зараз зробити дах невеликий і... О, ну це так, ну зараз точно має вийти. Зараз я тут стелю роблю і цього зло... Я, ну ці шипи на броні ніби тільки шкодять. Я все поняв, я, я поняв, да. Алмазка, незеритка, смарагди і книжечки. Ну красунчик, просто вогонь. Тепер вже точно має вийти. Опа, все. Так, давай на повідець і полетіли. <laughs> Ні, ну ти просто прикалуєшся, чел. Ім'я тобі буде Фишонюк. І зараз мені його треба провести до найближчого порталу на центральний острів краю. <laughs> Це буде нелегко. Ну, насправді це не так складно, як я собі думав. В принципі, ось так просто його тягнути непогана тактика. О, тут вже цікаво, треба мостик будувати через прірву. А! Пішли, дружбан. Просто чудово виходить. Тільки лодку не ламай, чувак! О, ні. Ну все, полетіли. О, лол, ми піднялися на блок вище, та... Та це чи ти? А ну давай ще разок. Опа, опа, полетіли. Так у нас тут заяць якийсь попався. Майже закінчили, майже. Швиденько по мостику. Ой-ой-ой, він себе вдарив. І тепер наверх полетіли. Так, останній мостик треба бу...
<laughs> Ти куди полетів, чувак? Так, поки він ще не біля порталу, я швиденько будую сходи, ставлю рейки і будуюся до шалкера. Останній удар, і ми тута. Так, поїхали. Чудово, нарешті. І тепер на нульових координатах має сидіти наш фешунюк. Так, от він тут. Ну, полетіли. В принципі, непогано летимо. Головне до води, блін, добратися. Вже близько, ще трішечки. Ми вже так високо летимо. Ти прикалуєшся? Чого я не здивований, що Фешенюк себе застрілив? Окей, тоді, думаю, геніальним ходом буде крафт зілля миттєвого зцілення. Для того, щоб хиляти шалкера і він себе знов не вбив. І перше, що мені треба, це кавун. От саме такий, а ще багато золота. І з цього я роблю сяйні скибки кавуна, з яких в свою чергу варю вибухові зілля миттєвого зцілення. Ця спроба має бути точно виграшною. Ось він сидить, блін. Юху! Ну тепер буде набагато легше, бо доріжки вже збудовані, в принципі. Так, ендермен по стандарту з нами. Давай краще ти підеш геть. Ой-ой, це не добре. Як мені спуститись? Так, все нормально. На всякий випадок отримуй зільку. Так, і знову ми тут, а? Давай вилазь. І у вагонетку. Чудово, чудово. Ідеально! Тож тепер я планую провести шалкера до найближчої річки і плисти з ним по воді до нашого острову, де я його акуратно закрию. Ну пішли, Фешунюк. Просто летимо, блін. <laughs> Ей, зомбі, вали звідси, тебе ще не вистачало. <laughs> Фух, ну тепер все буде супер легко. Виходить, тепер я просто буду плисти до острову. Ту-ту-ту. На острові, звичайно, не без проблем я закрив шалкера та поставив перед ним люк. І тепер без зайвих проблем зможу отримати ефект левітації. Трохи ще оформив тут територію блоками, і тепер можна вести останнього моба селянина. Тут неподалік я бачив селище, і... Так, є воно тут. Тепер ти будеш мені служити до кінця своїх днів, поняв? Так, один момент. Угу. Зараз мені треба зробити для селянина будиночок, щоб він знаходився через один чанк від острівця. Це я роблю для того, щоб отримати ефект прикмети рейду. Це твій дім на приблизно вічність. Ну і зараз, коли всі моби зібрані, мені треба зробити просто купу різних зіль. Тут я вже назбирав деякі інгредієнти, але ще прийдеться вкрасти кролячу лапку з музею для стрибучості. І для отримання зілля вітряності мені треба знайти новий данж – кімнати випробувань. Тож я купую мапу до нього у своїх селян. Данж виявився дуже близько до моєї бази, і я в нього швиденько спустився. Ух, йомайо, та тут просто купа смарагдів. О, ось вони вітряні. Зараз мені з них треба навибивати палички, з яких я зроблю зілля вітряності. О, сховище. А ну давай.
О, лол, три зуби! Там же ж дуже маленький шанс. Більше нам вже, в принципі, нічого не треба з цього данжу. Тож тепер я ще лечу здобути скелезуба для крафту зілля підводного дихання. Ну і також скелезуба треба буде окремо з'їсти для отримання отруєння та ще деяких негативних ефектів. Ще здобуваю багато грибів у незері та роблю оброблені павучі очі. Вони знадобляться для крафту більшості зіль. Так, тут у нас слабкість, ага, нічне бачення, зараження. Коротше, купу зіллю буду щас варити. Ну і за якихось мізерних тридцять хвилин я зварив всі необхідні зілля. Ще хапаю в скрині зачароване золоте яблуко, яких у мене аж одне. Ще в шалкер кидаю три зілля поганого знамення, а також ще треба квітку знайти. Ось вона, черемша. Вона отруйна, хто не знав. З неї я роблю підозрілу юшку, яка дасть мені сліпоту. І з останніх предметів це спектральна стріла та троянда візера. Тут виходить, я ставлю люки, щоб під ними проплисти. А в кінці я упруся в ось ці стінки, за якими буде стояти візер Роза. Так, працює чудово. Тепер ще треба знайти поблизу кімнати випробувань, де я отримаю прикмету випробувань. Будеш мені давати карту? Ладно, лечу за іншим. Вітаю, тепер ти картограф. Тебе було викрадено задля вищої цілі, дружбан, без обід. Це вже не моя перша спроба, як ви бачите. Перший селянин, якого я привів, якимось дивовижним чином помер. Я не знаю, як це сталося. І тепер він має нарешті... Да, мапа випробувань. Данж прям супер близько. Це нам і треба. О, ідеально прям біля спаунеру. Опа, опа. Цей спаунер швиденько закриваю. О, роздавач мені якраз ще треба. Так, і тут розливаю водичку. І тепер все, що мені треба буде зробити, це впасти в цю водичку і випити зільку поганої прикмети. Так, ставлю я цей роздавач і в нього загружаю спектральні стріли. І вистріливши цими стрілами в себе, я отримаю ефект світіння. Я майже забув про те, що треба підготувати платформу. Ось тут. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Так, так, так. Чудово. В цьому місці я собі на голову всі зільки буду скидати. Так, і, як я розумію, нарешті у мене все готово. І уся цепочка отримування всіх ефектів починається з герою села. Для цього я викликаю рейд біля селянина, який мапу продавав нам. Хто б сумнівався, тут була одна печера, і вони там і появились. Тепер швидко хапаю всі потрібні предмети у шалкері та лечу до кімнат випробувань. Ой, бляха-муха, чуть не забув, що маю бути голодним, щоб з'їсти деякі предмети. Голод, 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 швиденько. Я не встигаю, я не встигаю, я не встигаю. Так, голод є. Лечу до монументу. Так, пішов сет зільок.
О, і відразу втомленість наклалася. Тоді лечу на острів. Так, наступний сет зільок. Далі знамення рейду. І погана прикмета, так. Яблучко. Так, давай, шалкер, стріляй. Так, стріла, стріла. І поплив. Є, ти диви, <laughs> скільки різних ефектів. Але мені б зараз молочка бахнути. Я зараз помру так. От воно, як ми сюди потрапили. Відчуйте всі можливі ефекти одночасно. Це було дуже насичено. Я прям кайфанув від процесу. Блін, тут мені ще з рейдом тепер треба розібратися.